Вони вже пищать, знають, що я приніс їм яйце варене. Вони вже кожен ранок чекають. Молоді курочки домінанта. Там у мене кукурузна мука, кальцій і шкарлупка від яєць товчена. Ось ці молоді курочки, вони почали нестися і постійно знаходяться ось цій кормушці. Поповняють баланс кальція в своєму організмі. Доїдають залишки каші. Даю я їм таке не часто. Це варю я малу картоплю і лушпиння від картоплі, яке в нас залишається. Добавляю туди, коли звариться, кукурузну муку, перемішую і даю їм. Це в них як лакомство. Зрідка я їм таке даю. Десь раз у 2 неділі. Ось так виглядає каша, яку я їм варю. Оце все обрізки з помідорів. Ну, це для них як лакомство. Зараз ще потрібно їм накосити трави свіжої. У нас молоденька травичка. Трохи замаленька, тому що дощу у нас немає, у нас засуха пішла. Зрідка, але даю їм дині.
Я не дуже люблю давати часто їм диню. Десь так зрідка, як лакомство, я їм розрізаю одну невеличку таку на 15 кур. Тому що я вважаю, що кури повинні їсти зерносуміш, щоб гарно нестися. А це так зрідка я даю. Коли щось залишиться, то трохи їм висиплю. Мітловидна гортензія. Назву її я не знаю. Купляв я її як Пінкі-Вінкі, але це не Пінкі-Вінкі. Ось тут у мене є з неї черенки. Вони вже укоренилися всі. Один я з них вже брав звідси, він з корінням. Хочу їх посадити в контейнери, щоб на зиму віднести, потім в парник поставити. Ну, вони не повинні замерзнути, але нехай краще ростуть у парнику зимою. Тому що не знаю поки що, де на постоянне місце я їх буду висаджувати. Піретрум, дуже гарна квітка. Сіється в мене повсюди, цвіте де хоче, навіть на газоні. Купена. Ось такий гарний куст. Керія японська. Вчора пересадив. Це в мене черенок. Основний куст у мене вимерз повністю. Я навіть не думав, що вона вимерзає. Так би я її вкрив. Цю же на початку морозів, як будуть, то я її вкрию. Ось так гарно цвіте подорожна лілія. Запах так гарно пахне на весь двір. Геленіум, рудбекія цвіте.
Ось такий красень очіток. Або седум, хто як каже. Гайлардія. Мій банан. Поки що росте тут в парнику. Але на зиму я заберу його в контейнер і віднесу в дім. Помідорки ще родять, але вже майже їх не залишилося. Висаджував люфу, воно в мене тут є. Ось так появляються плоди і засихають. Ось. Він почав жовкнути і висихає. І їх багато, їх дуже багато. Що їм не вистачає, навіть не знаю. Ось. Це вперше я посадив люфу. Хотілося спробувати. Тут у мене один куст, остальні вимерзли. Ось тут на агроволокнові майже вже не залишилось помідорок. Вже їх всіх убрав, ще декілька тут.
Тут у мене ще є бурячок, висівав я його місяць назад. Такий гарний. А тут у мене є редька чорна, теж дуже гарні. Ось які. Дуже зручно агроволокно.
Не потрібно прополювати. Ну, десь-десь виростає бурян, але його
легко вирвати.
Тут у мене патісони. Відпав. І тут у мене теж патісони. Це патісони, я збирав насіння з них і висаджував. Є нормальні патісончики, а є ось такі
мутанти.